Неля Заболотна. Рідна мати покинула, а нерідна полюбила. Тетянка була надзвичайно серйозною дівчинкою. Усі її матусі, а їх у будинку було чимало, час від часу намагалися розсмішити дворічну дитину, яка поглядала на світ, насупивши брівки та міцно стуливши губи. Ніяк не вдавалося. Таня ніколи не плакала, але й не усміхалася. Старенька бабуся Тетяна, Танюшина тезка, якось дуже мудро сказала молодим вихователькам, які працювали в дитбудинку. Дитина знає, що рідна мати покинула, чого їй сміятися, горе в неї. Бабуся жила поряд із сиротинцем і за свій вік надивилася на дітей, які гуляли за огорожею. Чому в інших є мами, татусі, чому їх тримають за руку, коли йдуть на прогулянку? Якось Тетяна Іванівна йшла до магазину. Поряд з воротами дитячого будинку стояла маленька Таня, як завжди серйозна, неусміхнена. Дівчинка наче чекала чогось від перехожих. Як на паперті стоїть, ласки просить, промайнуло в голові. Увечері в гості прийшла онука із чоловіком. Бабуся Тетяна довго не наважувалася розпочати розмову. Нарешті, коли сіла вечеряти, почала здалеку. Ви ще молоді, пожити хочете для себе. Так, засміялася Наталя. Це ви, бабусю, про правнуків знову заводите. А що ж тут поганого? Заводжу, бо боюся не дочекатися, стара вже я, сьомий десяток розміняла. Та у вас сил на двох молодих вистачить, звично відгукнувся Сашко, чоловік онуки. Ой, не кажи, протягнула Тетяна Іванівна й додала, задумавшись. Я не про це. А про що ж тоді? Одразу підхопилася внучка. Тетяна Іванівна була для Наталі і за бабусю, і за маму, яка рано померла. Жили молодята з батьками Сашка. Ті мали свій будинок, не хотіли відпускати єдиного сина з дому. Бабуся ж нібито ще справлялася. В однокімнатній квартирі, де раніше мешкали з онукою, тіснувато всім, а переїжджати не хотілося. Звикла до своєї плити, столу, ліжка. Діти не могли зрозуміти, чому Тетяна Іванівна сумна сьогодні. Вона ж промовчала. Лячно стало продовжувати розмову, так і залишила на потім.
Минуло декілька місяців. Якось Наталя прибігла весела, одразу почала розповідати. «Бабусю, привітайте мене, я вагітна». Тетяна Іванівна зраділа невимовно. «Це ж тепер у мене внук чи внучка буде», аж розплакалася від щастя. «Правнук», сміялася Наталя, «Сашко сина хоче». Закрутилася родина у вирі нових давно забутих переживань. Тетяна Іванівна перебралася жити до Сашкових батьків. На сімейній раді вирішили, що так буде краще для всіх. Дім у них великий, аж п'ять кімнат. Місця вистачить. Доглядати маленького допоможе, та й Наталя не так сумуватиме. Тепер їй важче буде забігати в гості до бабусі. Почали жити разом. Не могла не радіти Тетяна Іванівна за молодих. Батьки в Саші хороші. Уже й забулася маленька Несміяна, що стояла біля воріт дитбудинку та дивилася з надією на перехожих. Однак доля повернула колесо в інший бік. До пологів лишалося декілька місяців, як сталася біда. Наталка спускалася сходами, перечепилася об доріжку і впала. Як вона ридала, як побивалася за маленьким ненародженим синочком, не передати. Плакала Тетяна Іванівна, сидячи в кутку своєї кімнати, захворіла від переживань мама Сашка, а він не витримав та став пити. Почав ще, коли Наталя лежала в лікарні, продовжив, коли вийшла. Через півроку всі зрозуміли, що життя щасливим, як раніше, не буде. Наче наврочив хтось. Усі пересварилися, щодня чулися нарікання. Наталя змарніла, схудла, ніби прозора стала. Не могла Тетяна Іванівна дивитися на це все і стиха, щоб ніхто не почув, покликала онуку у свою кімнату. Пішли, поговоримо. Вирішили, що треба перебиратися назад. Добре, хоч квартиру не продали. Ніхто нічого не сказав наступного ранку, коли побачили, як Наталя та Тетяна Іванівна з невеликими валізами виходять за ворота. Мовчала й колишня подруга свекруха, і ще не так давно люблячий чоловік. Про свекра навіть згадувати не довелося.
Він гримнув дверима та поїхав у справах, навіть не запропонувавши підвести родичок. Лише в рідній домівці, на вкритій пилом кухні, Наталя розповіла, чому стали чужими і Сашко, і його батьки. Лікарі сказали, що більше дітей у мене не буде. Сльози лилися з очей. Сашко одразу передав усе мамі й татові, а вони розміркували, що така невістка їм не потрібна. Тепер ми з вами сироти, не переставала плакати Наталя. Тетяна Іванівна гладила онуку по плечу, а та не спиняла сліз. Нехай виплачеться, їй легше буде. А в самої крутилася забута раніше картинка. Стоїть маленька дівчинка, дуже схожа на її онуку, з такими ж чорними бровами, карими очима, і чекає своєї долі. А вона ж може нікого не дочекатися, аж страшно стало за чужу сиротину. На ранок пішла Тетяна Іванівна за знайому огорожу просити поради в директорки дитячого будинку. Нічого не сказала Наталі, не хотіла її бентежити, та й рано ще. Вона своє горе не виплакала. А наступного дня, ніби між іншим, запропонувала. Ти ж закінчила педучилище, а працюєш продавцем. Ви ж знаєте, бабусю, роботу в садочку знайти важко. Ні про що поки не здогадувалася жінка. Я бачила директорку з дитячого будинку. Вони виховательку шукають, запитала про тебе. То нічого? Наталя Володимирівна вже рік працює в дитбудинку. Маленька Тетянка вісім місяців живе в затишній квартирі з мамою та бабусею. Кожного ранку ця дружна сім'я просинається з радістю на обличчі. Дівчинка навчилася усміхатися одразу, з першого дня, як тільки переступила поріг свого рідного дому.